Всім привіт! Покажу вам, яку мені мама купила футболку. Гляньте, яка копичка гарна, да? Така. Собі ж, Боже, так працюю і щось воно не злазить з мене. Це. І точно такого ж пошиву, но іншу таку сіреньку в крупний горох. Тоже так. Чого я оскорбляю вашу маму? Ну, ну то ж копичка. Боже, поправилася, звісно, але ж що ж зробиш?
Покажись.
Нічого. Ну, красиво.
Красиво.
І я кажу красиво. Так що така от у мене кофтиночка. Всім привіт! Боже, у нас тут філатеїв негліже. Це приїхали нам е, гостинці, приїхала моя кумушка з Чехії. Доця, йди, іди, пішли. Я тебе просто що трусики вдягнуть треба. Ну, хай поаре.
Ну.
Так, оце мені кума тапки купила.
Доставай, доставай. Мам, покажи їх. Ух ты, блин, а что?
Оце я вдіну потім. В общем, погнали, сейчас будем делать распаковочку.
Покажи, покажи тапки. Блин.
А ну, открывай.
Філотейка, йди дивись.
Тут это, да. Не чіпайте її.
Блин, мама. Вау! Нифига. Мне кажется, Валька влізе.
Валька. А чо Валька? Я должна в них ходити, а не Валя.
У меня есть у себя.
Ну.
Смотри, мама.
Какая красота.
А що це? А, ну витягніть повністю. Ну що це таке? І от эти повитягуйте, я сразу примеряю.
О!
А ну, ставь.
Вот.
Ой, який та патуль, Валь, не треба цього робити.
Я тоже хочу лопнуть.
А ну-ка.
Ну как?
О, якраз мій розмірчик, кума мій.
Можно мне примерить?
Вау!
Клас.
Мне интересно.
Боже, я так сміялась, коли вона мені фотографію вислала і відео, думаю, господи, як в них ходить буду. Слухай, боже, які вони м'ягенькі, зручні, слухайте, вообще бомба.
Так, я хочу глянуть сумку. Я хочу глянуть сумку, мне интересно.
Ой, кума, дякую.
Это моя сумка.
Це моя сумка, це взагалі-то Соні передали.
Маме. Е, це мені.
А.
Дай это посмотреть.
Це Соні.
Это как надо? Вот так носить?
Ага, ти якраз сумочками ходить будеш.
Ай, мам.
Ну, это Сонины вещи, это,
А ну.
На.
это не интересно.
Гляньте, отака сумочка.
А правда, а як, а як в них?
Так, сейчас, секунду. Що ти там мерить собралась?
О, это что так, типа такая сумочка. Вот.
Так, ну що, поїхали розпаковуватися.
Конечно.
Так, це я так поняла.
Так, на кухню будем?
Вкусняшки.
Давай идем на кухню.
А, тут кума мені джинси привезла і Соні е, теж деякі речі.
Тут вещи. Все.
Пішли на кухню. Ну що, поїхали. Що це?
А це какая-то фігня.
Це сир. Моцарелла. Це не фігня, це сир.
Що це?
Це моє. Кума знає, що мама Віра любить. О, це теж сир.
Це що?
Наверное, чи ні?
Нет, какие-то тут орешки. Нет.
Нет, это сыр.
С орехами?
Да.
Мамочки родная, там.
Поможи.
Давай.
Чуть-чуть, все.
Все.
Да. А ні, я не знаю, що це.
Що це?
Так, це треба у куми спитати, що це.
А, це щоб намазать, наверное. Вот там ореховая паста какая-то.
Може, може, якісь, типа, як е, эти.
Сколько там сладостей?
Тортик. Вот, вот может, це для этого.
Соня, закрий двері, хай вона п- перепсихує.
Це хліб? Чи с-
О, це, мабуть, пастою намазати оце і буде торт.
Це, ну, я же говорю. Торт.
торт?
Я так беру жменями, бо М, шоколад, студентська, студентська, мілка, мілка, боже, кума, як завжди, вона знає, що мої діти люблять.
А, шоколадки. Студентська, студентська. Милка. Еще и Милка. Да.
Погнали, отак зробимо. Отак, о.
Что за печеньки, мама?
Нифига.
О, ще шоколадка.
Печеньки.
О, оце я люблю. Дякую, кумушка.
Що це?
Моцарелла сир для мене.
Опять сыр.
Сир.
Сиром дофига.
Сыр, сыр.
Ну, потому що тетя Аня знає, що я люблю. Це теж сири.
Мне. Это мне. Это все мне.
Нет.
Печенечки отакі.
Милка.
І кіткатки. Ну, не треба бехати отой палкою по цьому.
Ну і ще не забувай, що філотеї є.
Вот именно. Оце отакі от вкусняшки. Ну, зараз мені кажеться, що це надо.
Сюда.
Да, це, я, наверное, як для.
Може, це сир?
Я не знаю, зараз, в общем, в той... я позвоню, вточню, що то воно таке. Кума, дякую. Плаття все остальне ми подивимося і теж вам покажемо.
Дуже дякую.
Дякую.
Яснили ми, що це таке. Это вафля, ее ничем не надо перемазывать. Оце в Чехии вот такие вафли. Она внутри там, вот тут, с орешками и начиночка, она сладкая. Вкусная вафелька. Всім привіт. Оце приїхали на дачу після роботи. Оце типа капуета цибуля, ну тут ми її садили пізно і, в общем, щось питалася, і какашками її підли- підливала, ну то толку никакого. А це ми в школі розгружали, вигружали це все списане, мусор, то ми позабирали на дрова, позабирали пінопласт, будемо кабану робити сарай, так трошки там, ну, хоч, хоча б до яку стінку утеплим. В общем, таке, я поки що йду сюди. Я вже тут починала займатися этим делом отут. А тут тепер мені треба оце все висипати. І поубирати оце з рози.
Бо буде некрасиво. О. А то хай роза щось одна здохла, хоч ми і вкривали її. Не знаю, гляньте, як самшит. Це ж я все сама оце ж його вирощувала. Цей самшит із цих кущів брала і це тут нароблювала. Це повирощувала ці, треба їх підстригти теж, ці кущики. Вангуту треба всю підстригти. Короче, все треба, а нічого не хочеться. Так що таке, погнала работать. Саранча на кущ напала.
То, що в теплиці, то, що в теплиці не зайдеш, там ну, всі гарні.
Трохи є.
А на огороді отаке.
Наче зелена.
Діма каже, що вкусна варення.
Я й казав.
А ти наче варення ніколи з крижовника чи з агруса не варила.
Я робила. Ну він каже, перебивати треба, як джем.
Ну, я, я їв іменно таке, от перебите.
А? Молодці ви.
Діма спитав, що я робила, що в мене сині стоять помидори.
Бо ти їх бризгала.
Угу.
Сині помідори.
Візьми хоч одну з'їж.
Та я їла сьогодні. В мене з кума. Що ти, Дімка, шукаєш яблучко?
Ай, в тому году як лепо було, ай.
Ну я ж теж ж, наші ж дивився,
А в цьому году нічого нема.
В том году, а в, в цьому году вообще.
не було. Знайшов же ж на дереві, що є.
Вообще.
Ну, ти знайшов, у мене нема що шукати.
Да, нема. Ой, господи, боже мой. <coughs> Ой, пошла я дальше сапать.
А груша ж там
Ще водички поп'ю. Буду снимать мамину красиву дачу.
наче щось, наче щось висить.
Казала, Дім, дай мені сигарету. Е, казала мама, що я показую тільки свою засраною травою.
Я її возьму, не. А це що у нас? Крапива?
Да, да.
Да. Де вона в тебе?
А, ось да.
А нашу засрану в зіллі я показую, а її красиво не показую.
Мою, мою. Да. Глянь, така в мене картошка в два метри росту.
Їй ще рости довго.
Та я нічого.
Вже прям урожай, паніку підняли.
Я молю Бога. Так, а ти зняла мої траву, ту, що ти казала?
Нічого.
Що це трава.
Яку?
Помидори мої. Ти що я?
Ну й добре. Ти вже про, про, та продавати, мабуть, їх будеш. Он, глянь, ти понасаджувала одні помідори. Так, поїхали, пойдемо в теплицю. Тут в неї кавуни. В неї навіть не повірите, є один покорежений, задріпаний кавунчик.
Скоро буде їсти Валентина Яковлівна кавуни. О, бачите, чогось він, чи водички йому мало, чи щось йому не вистачає в цьому житті. Наверное, любві і ласки. Так, поїхали далі. Сюди, в теплицю. Вже вона тут поливала щось. Потім буде казати: Вірка, а де моя сапа? От вона. Так. Добре. Вон помідорчики в неї вже, бачите, які в'яжуться. Огурчики. Дімка то каже, вже отаких. Чотири штуки з'їв. Вон огуречечки теж в'яжуться. Вон помідор, який, видно, поливала, збила. Мама, дивись, буде в тебе інфаркт міокарда. Та огірок обірвала. Чи то он і на полу. Короче, завязь є, люди. Слава Богу, хоч огірки будуть. Да, в теплиці краще. Он який. Он який висить. Здоровий. О, бачите? Он вже. Скоро, ще неділька і будуть огірки, то що надо. Тут от фу. Вон які помідори огромні вже є. І помідорчики, бачу, вона переживала, що вони не, не, не в'яжуться, не ягодок чи то, не плода немає. А все є. Не треба паніки. І все буде хорошо. А це отаке, щось там мама маньяче Дімку. Щось, мабуть, прибивають. Ну, а так, от як-то так. Бризгали від жука. Сьогодні сапали, я досапала нарешті. До речі, щось я не бачу, щоб кабачки цвіли. Ні, щось таке, наче он зав'язується теж. Щось, щось, щось. Щось буде.
Поки є.
Що-то буде. Дімка, ти казав, дров нема. Глянь, скільки дров лежить.
Ну так це ж не наші дрова.
<laughs> Вона сказала, що колись будуть наші дрова. А що вона жарить буде?
Дрова?
Чи вона варить тут щось буде?
Я шашлик будемо ми з Нінкою жарити на моє день рождения.
Шашлики, наверное, шашлик, да. А, ну да. Хоча б раз прийти іменно, щоб ви його пожарили.
А нам треба купити оту, щоб наложити, поставити на те.
Сітку.
Ну, те, що воно таке зручно.
Ну, сітку.
Вон бачиш, як хорошо, що в мене є зять.
Що не попросив, все робить.
А що це ти будеш робити ото з тою трубою?
А це, доця, щоб не, щоб не туди не
Не знаю.
Шланга.
шланга на кабаки не лізла.
Я поняла.
А ті огірки. Ще ж намочила огірків.
Мало, мало огірків в тебе, да.
Та хай вони вродять, господи. Але пішли. Я їх оце в п'ятницю так в суботу.
В тебе і тут он зав'язь вже, чого ти?
Я знаю.
Вон, теж вже зав'язуються.
Треба це не.
Вон. Нормально.
Нема?
Є, зав'язуються. Все добре з ними. Це теж з роботи.
То трава, а то не помидори, це трава.
Ну, от это точно не помідор.
То, то вона тобі казала, що то цвіток.
А це трохи сіна з роботи ще теж прителіпала. Косили, собирали.
Я хочу у суботу так.
Надо вот этой фигни нарвать.
Сіна треба повну забити.
Купить лимона.
Свиней де ти будеш ложити?
Ага, надо. Та вони поріжуться.
Ой, яка брехня. А то в якому году?
А що ти думала, я їх тримати буду тут, а до это? До трьохлітнього возраста. Ой, таке. Оце отакий велосипед. Купляємо Нельки.
Вау, наручники.
На день народження. Не ми купляємо, а купляємо. Ну, короче, ми всі купляємо, <laughs> вот так можна сказати.
А чего?
Ну, потому що тетя Свет, ем, а потому що Неля, всі сложились тобі по чуть-чуть і купили отакий велосипед. Сейчас, в общем, запчасти ще до нього подоставляємо.
О, о. Что еще? Да?
Щас тобі все зроблять.
Да.
Поставлять все, щоб м, був повністю укомплектований.
Мне очень нравится это, это типа на руки.
Та тобі все нравится. Счастлива.
Ну,
Спасибо можешь сказать всем.
А вон, диви, який велосипед, вообще класний.
<laughs> Нелька, то вообще практичний.
Не упадеш ніколи, і не треба його бачити.
Боже, там можна по філатею посадить, Вальку в багажник, подружку свою.
Тут ножки, бачиш, а той просто поставила, він на трьох колесах, він не впаде тобі нікуди.
в смысле, он трехколесный?
Ну, он трехколесный.
Три, три колеса там.
И сзади же, говорю, можно ще сидушку такую сделать, что сзади хтось сідає і ти возиш.
Ну ось, і у Валі, що це ж він від
Лучше бы меня кто
Угу.
жари, ото його покрутив.
такого возил.
Щаслива, радостно. Вперед, їдь, тебе вже Валя жде.
Їжджай додому.
А вдруг тут люди ж?
Там люди, і тут люди, ти, ну, іди сюди.
А, вдруг я не...
Вон.
Не, я не знаю эту дорогу, первый раз вижу.
Понятно, дуже смішно, що ти в одинадцять років не знаєш дороги по базару. Ну, пішли.
Ну, она, оно все запутано, я не понимаю.
Як запутана, вон ти де живеш.
Запутана в неї все. Іди, іди. Я тебе щас, я тобі ж, ні, та вона не там живе, їй щас треба повернути наліво.
Отак прямо і. Я знаю, а потім вона поверне.
Вона і тут в першому ряду щас поверне і вийде напряму. Ой, капець.
Какая дорога, господи, у меня новый велик.
Погнала. Все. Умчала. Вдаль.